Всім привіт! Хочу вам показати ось таку конструкцію. Колись чоловік зробив мені таку підставку для сушки чобіт. Але так ми і не приміняли її. Стояла вона, стояла, і я вирішила її трошки привести в божеский вид і буду використовувати для сушки відер. Бо я займаюся ремонтом, у мене часто великі, маленькі відеречка використовуються, і коли їх я мию, треба десь сушити. До речі, ця конструкція дуже цікава, її можна використовувати як декоративний заборчик в своїх клумбах. Конструкція ця дуже проста, стоїть зараз вона у мене вверх ногами, так сказати, зверху дві ніжки і планка, на якій вже самі досточки, на які можна навішувати або обув, або, якщо це декоративний заборчик, то якісь можна глечики повісити. Крашу я масляною краскою, розвела її трохи ацетоном. Можна ще покрити лаком, якщо ви будете використовувати на вулиці, щоб дощ не розмочував, можна ще покрити лаком. Ось така получилась у мене конструкція. Я її покрасила нарешті і буду використовувати. А ось її пряме призначення. На ній повинні сушитись чоботи. Ось так. Але чоботи сушити не буду, це я вам показую. У мене будуть сушитися відеречка. Ось така садова ідея. Всім пока і до нових зустрічей!